Доброго дня! Ми з України, я Ірина, і дивимося у нас розклад на тиждень. І так, для всіх знаків зодіаку. І перший у нас іде Овен. Я буду вам дуже вдячна, якщо хтось зробить тайм-код. І так, овни. У вас туз жезлів. Якась, ну, це, по-перше, це ваша енергія, мої дорогенькі. Ой, я забула сказати, з 31 по... З 31, тобто з понеділка, завтрашнього дня, з 31 жовтня цей розклад на тиждень по 6, здається, листопада, якщо я не помиляюся. Дивіться, дорогі овни, це ваша стихія. У вас наразі з'являється якась нова ідея, новий проект, нова зайнятість, щось нове, або знайомство, або робота, або якась кар'єра, якийсь початок. Це може бути і подорож, це може бути і ну, народження чогось, когось. Розумієте, це настільки великий концентрат, як ви цією ідеєю розпорядитеся, так ви і дійдете до кінця, коли заключний буде цього проекту. Ось. Тому карта каже, що цього тижня беріться до роботи. Порада така: беріться до роботи. У когось, можливо, відбудеться якесь знайомство. Тут карта, вона не завжди каже, що це позитивно, тому що це може бути тільки таке, знаєте, афера якась. Ось, як вона називається, не хочу якесь некультурне слово казати, щоб знов YouTube не обмежив мені. Тому що мені вже майже все підряд обмежує, тому я трошечки обережно. Ось, тобто може бути одна гаряча ніч або тільки тиждень. Ну, це може бути і на роботі, до речі, тому будьте обережні, дорогі овни, щоб, ну, як би це сказати, щоб потім не жалкувати. Думайте головою. І так, тепер тельці. Тельці. А у тельців 7 кубків, тобто ваші бажання. Ви знаєте, ви трошечки ніби у хмарах літаєте. Таке враження, що ви не можете оприділитися. Дорогі тельці, Ви зазвичай дуже такий раціональний знак, консервативний знак. А тут, значить, у вас з'явились якісь можливості, а вам або дозволили, бо ви собі зачасту не дозволяєте мріяти. Тому трошечки помрійте. Що ви вибираєте цей тиждень? У вас великий вибір цього тижня, у вас величезний вибір. Ви повинні інтуїтивно, інстинктивно, <laughs> я вже заплуталась, інстинктивно, інтуїтивно вирішувати, зробити вибір. Кар'єра, сім'я, робота, дім, сад, город чи варити їсти. Розумієте, вам прийдеться щось важливе прийняти, якесь важливе прийняти рішення. Переїжджати, можливо. А можливо, у вас декілька різних можливостей, а ви не знаєте. Кому така нагода, і ви не знаєте, що вибрати, приходьте до Ірини на особистий розклад. Всі мої координати під цим відео в описі. І так, не затягуйте з вибором. І тепер у нас близнюки. А близнюки, тут якраз близнюки, а у вас цей тиждень якесь свято. Можливо, якась родинна вечірка, родинні якісь свята. Можливо, ви знаєте, і прихід військових, можливо, перемога якась військова. Через те, що у вас, наприклад, хтось воює, ось, то це зачіплює вас, тобто радість приходить до хати у вас. Дуже хороша м'яка енергія. Енергія така трошечки ностальгічна. Можливо, ви з кимось помиритеся. Старі якісь друзі, знайомі. Вас чекає гармонійний, розмірений тиждень. Хороша енергія, чудова, примирення. Ось, якось так. Так, щоб ми трошечки. Тепер у нас ідуть раки. А у раків теж, оце ваша стихія, хоча це трошечки, хоч і кубки, так, це ваша стихія, але ви прийдете до рівноваги, до особистого щастя, тобто до повного особистого щастя. Ви починаєте, наприклад, оптимістично дивитися вперед. А ви маєте успіх в чомусь, можливо, у різних сферах. У вас щастя, ніби, знаєте, так підвалило. Оптимістичність стосовно майбутнього, рівновага у вас. Якось вам легше, ніби ви вздихнете цей тиждень легше. Заспокоїтеся. Якось так я це відчуваю. Дуже хороша карта. Ось цього тижня у раків. Тепер у нас ідуть леви. А у левів у вас або якісь суди, або ви пов'язані з військовими, у вас, можливо, якась, я так скажу, кармічна ситуація. Можливо, ви трошечки збилися з своєї колії, зайнялися не тим, чим треба. Цей тиждень вас буде ніби, як би це сказати, справедливість, по справедливості вас буде направляти. Якщо ви відчуваєте, що щось не те, значить ви або збиваєтеся з шляху, і вас Всесвіт направляє, дає вам знаки, дає вам якісь ситуації, намагається втримати вас у балансі, тобто у рівновазі. Це карта повертання боргів. Тобто те, що ви заслужили, вам приходить цей тиждень. Дорогі леви, як ви себе поводили, які ви були чесні по відношенню до себе, так і чесним по відношенню до вас буде Всесвіт. Тому дивіться уважно, що цього тижня вам зустрічається по дорозі. Тобто, щоб ви розуміли, це нічого я негативного не бачу, звичайно. Кожний буде відчувати цю карту по-своєму. Комусь буде важко, а комусь буде дуже легко, тому що борг буде виплачуватися по, як то сказати, по рахункам. Отримаєте по рахункам. Рахунок. Скільки ви заплатили, скільки ви у світ дали позитиву, стільки позитиву вернеться назад. Скільки дали негативу, стільки негативу вернеться. Дуже хороша карта, до речі, справедлива. Тепер у нас діви. Що наші діви молоді? <clears throat> А тут у нас... Так, це у нас, здається, імператор. Якщо я не помиляюсь, тут не пише. Тому що це є імператор. Де Шепфа. Виглядає, що імператор.
Гаразд. Дивіться, у вас, можливо, сьогодні якісь справи, вірніше, не сьогодні, а цього тижня, у вас справи, дорогі діви, з установами, з організаціями. Прийдеться щось структурувати, тобто прийдеться щось організовувати. Можливо, якісь допомагати комусь, можливо, керувати чимось. Це тут не має значення, ви будете це робити на робочому місці, чи вдома, чи в загальному десь отако на вулиці щось організовувати. А вам поручається якась дуже відповідальна місія, будемо так казати. Ось, і я, наскільки розумію, ви з легкістю це подолаєте. Це були діви. Тепер у нас ідуть терези, дорогенькі терези. І так, дивимося цей тиждень. А тут хоче дві карти, але ми не беремо дві. А тут у терезів король кубків. Король кубків – це, знаєте, можливо, у вас буде таке, знаєте, закоханий. Тиждень закоханих. Ви повністю у почуттях. Ви дуже інтуїтивний, інстинктивний. У вас, можливо, проявиться велика емпатія, симпатія, емпатія. Ви харизматичні, ви всім подобаєтесь, ви можете любого заспокоїти. Ви як та, знаєте, заспокійлива пігулочка, яка може вилікувати комусь серце, комусь душу. Ви цей тиждень такі відкриті, ви зможете вислухати. Ви як в ролі психолога, а можливо, така людина перейде вам цей тиждень дорогу і допоможе вам вийти з підвалу, як би це сказати, з низу вверх, піднятися, окріпнути, розцвітнути. Дуже хороший тиждень, дуже приємний тиждень. А мої дорогенькі, ви повинні розуміти, що всі мої розклади для тих, хто на моїй хвилі, тобто хто на моїх вібраціях. Для всіх інших, на жаль, не сходиться. І так, тепер у нас скорпіони. Будемо дивитися скорпіонів. І так, А у вас, ну, прямо красота, дивіться. Найкраща карта у старших арканах, вона засліплює абсолютно все. Ви як комочок енергії, світла, ви як справжнє сонце, яке світить, яке зігріває. Ви можете, звичайно, і когось розпалити, запалити і підпалити. Але ви таке світло несете цей тиждень. Цей тиждень ви на виду у людей. Всі вас помічають. Ви енергійні цей тиждень, багато встигаєте. В принципі, це не зовсім ваша карта. Тому що ви скорпіони, а ви більше з водою. Дивіться, щоб ви не закипіли цей тиждень. Це може бути негативно, тому що вода і вогонь, ну, сонце, так, можете закипіти. Тому розтрачайте свою енергію ну, як це сказати, не все зразу, не переусердствуйте, ось, але ви багато досягнете. Вас, як це сказати, супроводжує цей тиждень великий успіх. Бережіть себе, і хороші новини так само можуть бути. Тепер у нас стрільці, здається. О, стрільці. А у стрільців випадає старший аркан Маг. Мої дорогенькі, ви знаєте, все у ваших руках. Вам дуже багато все вдається. Якщо у вас десь був застой, у вас є палочка-виручалочка цей тиждень. Ви зможете всім відповісти, ви зможете всіх обкрутити, ви зможете всіх переубідіть, як це сказати українською, умовити, на свою сторону схилити. У вас в руках є сила, є енергія, і у вас є, ну, влада, будемо так казати. Ця карта говорить в першу чергу діяти. Не просто бла-бла-бла, тому що маг, він може, у нього така проблема, що він, по-перше, не знає, за що взятися. Тут концентруйте свою енергію на чомусь одному і все робіть по порядку. Тому що якщо ви візьметеся забагато, як би це сказати, речей одразу, у вас нічого не вийде. Крок за кроком ідіть. Ось, і ця карта наголошує, цей тиждень ви повинні щось робити. У вас абсолютно все получиться. Вірте в свої сили, вірте в себе. Це були стрільці. Тепер у нас козироги.
Давайте я відти візьму козироги. А в козирогів щось не складається. Таке враження, що ви, можливо, зайшли в глухий кут, а можливо, просто в ролі жертви. А я нічого не можу, а в нас в країні війна, а я не можу знайти роботу, а мені скучно, а мені то не цікаво, а це я не хочу, а це я не можу. Оце роль жертви може бути. Ось, ну я ж не винна, ну я ж не винен. Ось. А тут, до речі, порада. Якщо ви дійсно зайшли у цей кут глухий, карта, по-перше, говорить, нікуди не спішіть. Перечекайте, подумайте, поміркуйте над своєю ситуацією. Чому ви опинилися в цьому глухому куту? Чому ви загнали себе в цей кут? Чому ви в ролі жертви? Якщо ви, як ось тут, ви є абсолют, людина, яка може, наприклад, щось створити. Кожна людина може щось створити. Тобто все залежить від вас. Але у цій ситуації найкраще, що радить карта, поміркуйте над своєю ситуацією і задайте собі дуже влучні такі запитання, чому я тут, що я тут роблю, і взагалі, як мені далі діяти. Тепер у нас ідуть, здається, водолії. Після Козерога. Так, це були Терези, це був Скорпіон, це був Стрілець, це був Козиріг, зараз водолій і потім риби. Все понятно, бо я вже, знаєте, я ж, ну, по пам'яті, треба собі листочок писати. Вже, знаєте, відчувається, після 50 вже йде на спад. І так, водолії. Ну, туди беремо цю карту. Дивіться, водолії. Дев'ятка жезлів. Таке враження, що ви знову получили по носі, по шапці. Заділи ваше самолюб'я. Хтось вас, можливо, образив, і ви ступили крок 2-3 назад. Ви знаєте, в цій ситуації ви можете, як би це сказати, трошки підкріпити свої сили, набратися енергії і шукати людей-однодумців. Хто міг би вас підтримати, хто міг би вас захистити. А можливо, що вам прийдеться цей тиждень від когось відгородитися. Хтось, можливо, вас ображав, хтось, можливо, вас скривдив. І ви Кладете кордони і кажете: стоп, далі не ображай. Хтось, наприклад, словесні образи. Бачите, трошечки таке лице образливе у цієї дівчини. Ось, і ви ображено кажете: стоп, я це терпіти не буду. Мої дорогенькі, це найкращий варіант. До речі, цього тижня спостерігайте, хто як до вас відноситься, хто як на вас подивиться. Тому що, можливо, що прийдеться відбиватися від когось. Тобто ця карта дуже часто мені нагадує, як кобра в позі, знаєте, такій позі, коли вона так і чекає, що хтось її, як би це сказати, буде агресивно до неї відноситися. Вона готова до бою. Будьте готові відбиватися. Ось. І терпіння. І останні наші рибки. Дивимося, що у наших рибок. А у рибок таке враження, що ніби, ну, хоча це і п'ятірка жезлів, так? Але в мене чомусь йде така енергія, ну, як би це сказати, таке, знаєте, приміряння один до одного. Якщо ви з кимось познайомилися, а ви, знаєте, ніби обнюхуєте один одного, чи то у колективі, на роботі, з кимось так, знаєте, ось така ситуація, коли прощупуєте ґрунт тієї людини, яка напроти вас стоїть. Тобто людина, яка проти вас щось має. Можливо, що вам прийдеться цей тиждень себе захищати. Можливо, вам прийдеться з кимось змагатися. Я кращий, я краща, можливо, за якусь посаду. А можливо, просто у вас у сім'ї чоловік каже, я йду на роботу, заробляю гроші. А ви йому кажете, я сижу цілий день і варю борщ. Наприклад, так? І починають мірятись, хто більше робить, хто менше робить. Ви знаєте, це карта так само може бути у вас, що, ну, змагання. Змагання на роботі, змагання вдома. Наприклад, ваші батьки сказали, от хто це, запишемо там машину, а ні, то хату. І ви починаєте своїми сестрами, братами, починаєте змагання. Хто кращий, хто заслужив ту машину, хто заслужив ту хату. Ну, це все наприклад.
Але тут змагання, дух змагання. У вас цей тиждень такий дух змагання з кимось позмагатися. Якщо ви блогер, будете шукати ключки у других, наприклад, ваших колег по роботі чи ще щось, будете себе старатися вигородити, виставити. Якось так. А можливо, хтось просто до вас буде. Ну що, ну що? <laughs> Так, знаєте, підкочувати. Ось такий тиждень у вас, мої дорогенькі риби. Дух боротьби за право бути кращим, наприклад. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного тижня. Бережіть себе. Якщо маєте бажання, пишіть ваші відгуки, як у вас програється тиждень. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе і дивіться, що я тільки що побачила. Жовто-блакитні наші. Красота, мої дорогенькі. Як мені це подобається. Дуже гарна колода. Вона в мене дуже-дуже давно, вже рік, може більше. Але я її чомусь, ну, в мене більше 100 колод. І я відверто скажу, що я їх усіх не користуюся, тому що вони десь так далеко заховані. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і на все добре. Слава Україні, мої любі! І разом до перемоги, звичайно.